Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Уже завтра, 14 лютого, на телеканалі СТБ покажуть нову українську мелодраму під назвою «Белла Віта», головну роль у якій зіграв Сергій Стрельніков. І особисто для мене його участь у будь-якому проєкті – це заперечний знак якості, глибини, щирих емоцій і високого професійного рівня. Тому у даному відео пропоную зазирнути за лаштунки життя актора Сергія Стрельникова і дізнатися про факти, які загартували його характер і стали основою його творчої сили. Варто зазначити, що актор народився у маленькому селищі Дмитрівка в Росії у сім'ї лікарів. Проте через 2 роки після народження хлопчика родина Стрельникових вирушила до України, де й минуло дитинство актора. Друзі, а чи знали ви, що Сергій з багатодітної родини? Адже має ще сестру Єву та брата Антона, які, до речі, теж пов'язали своє життя з індустрією кіно, проте у якості сценариста та режисера. Крім того, варто відмітити, що дитинство Сергія Стрельникова було далеко не безтурботним і безхмарним. В одному із своїх інтерв'ю Сергій з болем згадав, що його тато трагічно загинув, ставши жертвою вбивства, яке так і не розкрили. Після цієї трагічної втрати вся відповідальність за родину лягла на плечі мами. Їй довелося самотужки виховувати 3 дітей без підтримки і сторонньої допомоги. І саме ці непрості обставини, за словами актора, загартували його характер та навчили цінувати родину понад усе. І більше того, в одному із своїх інтерв'ю Сергій зізнався, що щиро захоплюється своєю мамою, жінкою, яка самотужки на плечах винесла 3 дітей, не зламалася під тягарем обставин і зуміла виростити їх гідними та успішними людьми. Актор говорить, що кожну свою перемогу, чи велику, чи маленьку, внутрішньо присвячує саме мамі. Що ж, друзі, від себе можу сказати низький уклін мамі Сергія за силу, за терпіння, за безмежну любов і, звісно, фундамент, який вона змогла закласти своїм дітям. Що цікаво, Сергій Стрельніков з дитинства мріяв стати актором. І в одному із своїх інтерв'ю він ділиться спогадами, як у школі на виставі грав ковбоя. І вже тоді розумів, що хоче пов'язати своє життя з акторською професією. Саме тому, закінчивши школу у 1996 році, він поїхав до Києва та вступив до Київського обласного училища культури і мистецтв на факультет режисури масових постановок. Після цього Сергій став студентом Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Друзі, а чи знали ви, що до 2014 року Сергій Стрельніков працював і жив у Росії? І більшість його ролей у кіно було саме у російських серіалах. Проте після окупації Криму він розірвав контракти з російським кінематографом і повернувся в Україну. Актор ще тоді припускав, що Росія може розв'язати війну проти України, оскільки бачив тамтешні настрої. Крім того, не менш цікавою для нас з вами залишається й тема особистих стосунків Сергія Стрельникова. Під час навчання в театральному університеті він зустрів Галину Безрук, відому за серіалом «Будиночок на щастя». Тому пару довго поєднували романтичні стосунки. Проте невдовзі їхні шляхи розійшлися через те, що обидва були зосереджені виключно на розвитку власних кар'єр. І як ми з вами знаємо, що Галина Безрук зробила свій вибір, адже під час повномасштабного вторгнення вирішила будувати своє майбутнє у Росії. Проте варто зазначити, що кохання всього свого життя Сергій Стрельников все ж таки зустрів. Нині він одружений на акторці Вікторії Литвиненко, з якою познайомився ще у студентські роки. Але тоді серце Вікторії було зайняте. Через роки шляхи Сергія і Вікторії перетнулися на знімальному майданчику під час зйомок серіалу «Володимирська 15». Відтоді і розпочалася їхня історія кохання. А зараз вони виховують спільного сина Сильвестра і доньку Вікторії від першого шлюбу Варвару. Щодо цікавих фактів життя актора, то Сергій Стрельников активно знімається в кінопроєктах, віддаючи перевагу ролям, які відображають національну історію та культуру. Але з радістю і погодився б на роль у голлівудському бойовику, оскільки виріс на таких фільмах і завжди мріяв зніматися у них. Друзі, а ви знали, що Сергій Стрельников не використовує дублерів у кіно, а усі його бойові сцени і трюки виконує самостійно? Крім того, актор виступає за здоровий спосіб життя і уже 8 років не вживає алкоголю, не любить публічності, не вважає себе дотепним, хоча іноді і може жартувати, але, як він каже, робить це не часто. Тому, друзі, історія Сергія Стрельникова – це яскравий приклад того, як мрії, боротьба і глибокі моральні цінності можуть визначити твоє майбутнє. А його відданість сім'ї, професії та Україні викликає велику повагу. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!